Привіт! В сьогоднішньому відеороликі ми з вами розглянемо техніку виконання метання малого м'яча. Це метання з місця, з кроку, а також метання з розбігу. Давайте спочатку розберемося, як ми повинні тримати м'яч на долоні. Тримаємо м'яч з вами трьома пальцями. Розпочинаємо із середнього пальця. Раз закрили. Вказівний палець закриває і великий палець закриває. Ми тримаємо трьома пальцями. Ось ці два пальці підтримують м'яч знизу. Далі розпочинаємо з вами вивчати метання м'яча з місця. Ми з вами, якщо я метаю лівою рукою, в мене права нога попереду. Вихідне положення, рука знаходиться попереду, м'яч дивиться в підлогу. Задня ножка у нас стоїть на носку. Потім виконуємо з вами замах рукою, переносимо вагу тіла на задню ногу, згинаємо її в колінному суглобі, рука виноситься назад з м'ячем. Ось ця рука показує напрямок польоту, і ми утворюємо з вами начебто натягнутий лук. По команді, що можна виконувати кидок, ми переносимо вагу тіла на передню стоячу ногу, переносимо, ножка та, що позаду, відштовхується, рука згинається в лікті і виконуємо кидок з наступним гальмуванням. Тепер розглянемо з вами метання м'яча з кроку. Так як ми стояли з вами з місця ось так, тут ми виконуємо просто один крок назад. По команді, коли ми можемо з вами виконувати метання, ми виконуємо широкий крок вперед. Ось ця техніка зберігається, показуємо рукою сорок п'ять градусів, під яким повинен вилітати м'яч. Потім ми з вами повертаємо оцю задню ногу, повертаємо, ставимо її на носок, на носок, рука заходить, згинається в ліктьовому суглобі, виконуємо метання, метання і гальмування. Отже, перейдемо з вами до метання м'яча з розбігу. Перша фаза – розбіг, друга фаза – фінальне зусилля, коли ми виконуємо м'яч, і гальмування – це наш гальмівний крок. Поїхали. Перша фаза – розбіг. Виконується звичайний біг, потім виконується схресний, е, схресний крок, замах, натягнутий лук і фінальне зусилля, виконуємо кидок і гальмівний крок. Отже, ми розібрали з вами метання м'яча з місця, метання м'яча з кроку та метання м'яча з розбігу. Сподіваюся, що я зміг донести вам потрібну інформацію, щоб ви змогли навчитися виконувати правильно. Е, дякую за увагу, підписуйтесь на канал, в майбутньому вас чекають нові і нові ролики. До побачення!